Суботнім ранком ще затем на чернігівській патрульній у середмісті на проспекту Миру затримали чотирьох молодиків, котрі розклеювали листівки на опорах, стінах і парканах, себто в недозволених місцях, повідомляють у патрульній поліції. Вони з'ясували, що цей рекламний квартет приїхав заліплювати Чернігів зі столиці. Найстаршому тридцять чотири, молодшому лише чотирнадцять. Зацікавили листівки правоохоронців і відсутністю будь-яких вихідних даних, тираж, замовник та відповідальна особа, як цього передбачає закон. На них текст провокаційного характеру, як його згодом нарекли стражі порядку.
Он там вообще вчера он, э, получается, он там э, помогал пассажирам э, вибратися із салону.
В автівці, якою і приїхали київські туристи, поліціянти виявили ще вісімнадцять цілих пачок поліграфічної продукції по п'ятсот аркушів кожна.
А на той
Для з'ясування обставин та подальшого оформлення порушників передали слідчо-оперативній групі. Їм загрожує адміністративне стягнення. Світлини вже з наклеєними листівками згодом з'явилися в соцмережах. Там вимоги звільнення голови Нацбанку Валерії Гонтаревої та заклик до мітингу під стінами ен бе у п'ятнадцятого листопада. Будь-яких даних, контактів чи то партійної символіки нема.